Цього року у липні-серпні можна було помітити на вулицях міст України мертвих птахів, переважно це були сірі ворони. Мертвих птахів обстежували на всі відомі орнітологам інфекції. Журналісти писали, що можливі отруєння, але орнітологи це виключили. У мертвих птиць були відібрані аналізи на сальмонелоз, пташиний грип, хворобу Ньюкастла, орнітоз, пастерельоз. Але нічого знайдено не було. Загадкова смерть сірої ворони, на жаль, не була з'ясована на той час. Вірус Західного Нілу небезпечний для людей, але катастрофічний для сірих ворон. Ворони не виживають після зараження, казав Натан Грубо, доцент епідеміології у Єльській школі громадської охорони здоров'я США. Лихоманка Західного Нілу – гостра вірусна зоонозна природно-осередкова хвороба з трансмітивним механізмом передачі збудника. Відноситься до арбовірусів. Геном представлений однонитковою Р Н К. Характеризується гострим початком, вираженим гарячково-інтоксикаційним синдромом і менінгітом та енцефалітом. Знаходиться вірус в природі у птахів, передається комарями. Лихоманка Західного Нілу може бути від екваторіальної зони до регіонів із помірним кліматом. Люди є тупиковими господарями, у них вірус реплікується в недостатній кількості, щоб передавати його неінфікованим. Вакцини не існує для людей, є тільки для коней, які також хворіють дуже важко. Противірусні препарати не є ефективними, хімікати для комарів частково ефективні. Комарі зимують і зберігають вірус, тому у липні, червні та серпні очікується повторення епідемії лихоманки Західного Нілу наступного року в Україні. Ознаки масованої загибелі сірої ворони можуть свідчити про початок епідемії лихоманки Західного Нілу серед людей. В роботі розглянуті два випадки захворювання вірусом Західного Нілу в Україні. У обох випадках захворювання протікало тяжко, у обох хворих виявлена була інфекція лайм-бореліозом. Пацієнти скаржились на загальну слабкість, підвищення температури тіла до сорока градусів. Жарознижувальні препарати не дуже покращували стан хворих. У першому випадку були підозри на коінфекцію одномоментним зараженням вірусом Західного Нілу з розвитком лихоманки та бореліозу. У другому через шість місяців після інфікування лайм-бореліозом розвинулась лихоманка Західного Нілу. Всі випадки були тяжкі, перший з менінгоенцефалітом, а другий з енцефалітом, тому, можливо, тяжкість лихоманки обумовлена зниженням захисних сил організму на фоні декількох інфекцій.